Ремонт на ходу.
То точно. Друзі, всім привіт зі славетного міста Львова, Львів, цісаря історії і бруківки. Сьогодні ми повернулись з вами на вулицю Бандери. Ви, напевно, подумали, що тут давно вже нічого не відбувається, вулиця здана в експлуатацію. То так ніколи не є. Коли відкривають рух, її здають в експлуатацію через рік, через два, як пощастить. Тому тут постійно ще щось відбувається. І сьогодні ми знову знайшли, що тут змінили, і покажемо вам ці зміни, і прокоментуємо. Тому що не все так добре, як здавалось би. Ця бруківка – це не тому ми сьогодні тут. Це так, просто побачили, що щось вивалилось. Поправте, вам там за то гроші платять, шановні. Ручки. Оба. Оба. Так. Що ж, друзі мої, позаду мене, ви бачите, починається щось цікавеньке, щось новеньке і свіженьке. Якась біла розміточка і якісь дивні конструкції. Я вам розкажу це так, чисто на хлопський розум, як цю ситуацію бачу я. Завершили реконструкцію вулиці Бандери, основні роботи були закінчені, почали е, розмічати паркомісця, поставили знаки. Зрозуміли, що відповідно до норм має бути не менше, ніж десять відсотків місць для паркування людей з інвалідністю. Потім глянули чік, ага, а в нормах що написано, що стандартне паркомісце може бути два з половиною, а місце для паркування людей з інвалідністю має бути шириною не менше, ніж три з половиною метри. А в них старі оці звичайні місця, ну так, два тридцять, два сорок, може є десь там е, два п'ятдесят. І вони подумали, що можна так обіграти це цікаво. Вони просто на тротуарі розміточкою ще там метр домалювали. Ну навіть там не виходить метр, тому що воно три тридцять, три сорок десь виходить загальна оця ширина. Навіть не три п'ятдесят. Ну то таке, десять сантиметрів ми їм прощаємо, історичне середовище, стиснуті умови. Але як це подали, наприклад, на сторінці Львівавтодору? Вони сказали, що вони підняли місця для паркування людей з інвалідністю до рівня тротуару. Як ви самі бачите, ніхто нічого до рівня тротуару не підняв. Вони просто домалювали на тротуарі ще шматочок того простору, який би мав бути ніби приєднаний до місця е, для паркування. А от це з'єднання вони зробили, я не знаю, як цю конструкцію назвати, але це типовий автомобільний пандус. Це не пішохідний пандус, це така от гумова конструкція, е, на яку зручно виїжджати колесу авто.
Але по суті, подумайте, що відбулося, так? Якщо ви приїжджаєте на автомобілі, ви є людина, яка користується кріслом колісним. Наприклад, так? Ви би могли теоретично або стати сюди під бордюр, і якщо е, ви привезли, наприклад, пасажира, він з правого боку він виходить, він вийде зразу на тротуар. А якщо кріслом колісним е, користується водій, то він отут з автомобіля виходить, і він потрапляє от сюди, на велосмугу, по суті. Або якщо б він, наприклад, машиною трошки туди заїхав, ну то все одно він сюди попадає на цю частину. Далі йому з дороги треба кудись дітися, йому треба на тротуар. Але на тротуар він так просто не попаде. Тому що оце, що оцей автомобільний пандус, він не призначений для того, щоб на нього можна було виїхати візком. І я вас переконую і запевняю, пришліть будь-кого е, з Львівавтодору, я його посаджу на візок, і хай покаже, як він сюди виїде. А я от можу посперечатися на, на пляшку дорогого соку Сандора, що він сюди не виїде самостійно без сторонньої допомоги. Відповідно, питання, чи забезпечили доступність? Ну, тобто ця конструкція явно не відповідає нормам. Ніяк ви сюди на тротуар не виїдете. По суті, якщо ви приїхали в авто, отут добре видно, бачите, якщо авто стало під той бік, ви якщо з водійського крісла виходите, то ви з авто просто потрапляєте от сюди, на цю велосмугу, ви, по суті, посеред дороги. Якщо ви навіть змогли би об'їхати цю машину і пробувати видертися на тротуар, ви не можете. Вам треба велосмугою їхати до найближчого переходу, щоб там потрапити на тротуар. Питання, а де ж тут доступність? Дуже цікавий факт. Крім того, що замовники реконструкції від Львівавтодору цим питанням якось додатково зайнялися, я розумію, і я зразу хочу сказати, що це, що робиться по доступності, я завжди це хвалю і я завжди заохочую, щоб цим займалися, займалися і займалися. І я не хочу ні, жодним чином сказати, що цього не потрібно робити, чи що це даремно робиться. Це дуже добре, що ви це робите. Тільки робіть це так, щоб цим можна було реально скористуватися. Друзі, дякую всім, хто вболіває за доступність, дякую всім, хто коментує, хто підписався, хто ще не підписався, обов'язково зробіть це. В нас буде багато нового і цікавого. Також окремі подяки всім, хто підтримав нас і підтримує далі на платформа, платформах <laughs> Patreon, BuyMeACoffee. Ви класні. Нічого не помі... не помінялося, нічого не порішалося в плані доступності. І насправді Те, що написали на сторінці Львівавтодору, що вони підняли це, це не так. Так само я поцікавився, вони ж ініціювали ціле рішення виконкому, щоб можна було оті місця приводити до норм. І там написано в тому рішенні, що бордюрний камінь ось тут має бути понижений до нуля сантиметрів, щоб людина могла реально на тротуар виїхати. А вони не заморочувались, вони вирішили не переробляти вже зроблене, і вони просто доліпили отаку конструкцію, бо це швидко і дешево. Але чи це доступність, друзі мої? Напишіть, будь ласка, хто з таким стикався, ваші відгуки, чи дійсно ви змогли на кріслі колісному на таке виїхати. Я щось впевнений, що крім дуже таких досвідчених і тренованих людей, це перешкода для новачків є нездоланною, тому що дуже багато до нас приїжджають на реабілітацію людей, які недавно тільки почали користуватися кріслом, так? Військові, які тільки приїхали до Львова в реабілітаційному центрі, вони ще не мають того досвіду. Але є такі, що дуже добре володіють і можуть там перешкоди долати, але більшість людей ні. Що з цим робити? От як, як ви думаєте? Бо я тут доступності не бачу. Що, друзі, наступне місце. Вам буде теж цікаво. Парковочка, яку зробили свіжесенько тут на Бандери. Тут є, бачите, помістилося їм чотири місця. Раз, два, три – це для паркування людей з інвалідністю. Четверте чомусь зелене. Не знаю, <laughs> я вже думав, може тут буде якась зарядка для електромобілів, але нічого не видно, може просто з зеленою фарбою щось замальовували. Але що я хотів вам показати? Ви теж звідси на тротуар не можете виїхати, тому що тут скрізь бордюри п'ятнадцять сантиметрів. Жодного пониження тут немає. Тут хоча б між кожним місцем для паркування, між ними мали би бути опущені до нуля бордюри і можливість заїзду з адекватним ухилом. Цього тут теж нема. Я надіюсь, що до цього візьмуться і це дороблять шляхом таки пониження бордюрів, а не приліплювання автомобільних пандусів. Друзі, і ще одне місце. Що відбувалось тут, я прям не знаю. Це ви мені, напевно, будете здогадки свої писати в коментарях. Як бачите, тут теж є знаки, що це місця для паркування людей з інвалідністю. І в мене навіть є фото, що тут вже були встановлені ті автомобільні пандуси. Хто уважний, тут видно ще е, оці от сліди від кріплень, так? Їх, тобто, демонтували. Спочатку поставили, а потім демонтували. І в мене таке питання. Напевно, вони демонтували через те, що в них теж це питання, можливо, в голові виникло. Якщо ви навіть тут би вийшли з автомобіля і намагались сісти в крісло, тут нема тротуару, ви би потрапили на газон. Ще й плюс стовпці. Ви не можете навіть двері відкрити. Розумієте, вам ж треба місце, ви ж візок дістаєте, і ви сідаєте, і ну як? Тут три з половиною ніяк би їм не вийшло, навіть би, якщо б вони оце замалювали білим, то все одно ви з трьох з половиною виходите в газон.
Коротше кажучи, шановні, такого не робіть. Це не окей. Будь ласка, ні. Друзі, доступність – це є зараз цінність номер один в реконструкціях і розбудові міської інфраструктури. Тим відео я не хотів нікого демотивувати, я хотів підкреслити, що це важливо. Всі, хто почав цим займатися і робить в плані доступності якісь кроки, молодці, продовжуйте це робити. Але застерігаю і підкреслюю, ніколи не робіть це для галочки, а не робіть це не для виконання якихось просто норм. Не робіть це так, щоб цим не могли скористатися люди з інвалідністю. Робіть так, щоб це було дійсно потрібно, зручно для людей. Вважайте, Степан Андрійович на вас дивиться.